Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон триста тисяч розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про ті речі, які вже ну точно як оскомина нав'язли в зубах, які регулярно повторюють на адресу України наші західні партнери, ну і внутрішні гравці, внутрішні антикорупційні активісти постійно зазначають на тому, що, шановні, ми так сильно боремося з корупцією, що кожен раз, коли викривають якийсь новий випадок, е, ну, оптимізму в тому, що з корупцією ми таки боремося, да, трошечки меншає. На зв'язку з нами зараз заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції Олена Щербан. Пане, пані Олено, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, почнемо з учорашньої події. Детективи НАБУ і прокурори спеціальної антикорупційної прокуратури викрили чинного народного депутата, який вимагав понад три мільйони доларів за неперешкоджання у проведенні ремонтних робіт об'єктів інфраструктури у Сумській області. Тобто це Охтирка, там збиралися щось відновлювати. Депутат сказав, що йому за це треба чотирнадцять відсотків, десять йому і чотири відсотки для місцевих правоохоронців, щоб вони закрили очі і не бачили, куди і як ідуть ці самі кошти. три цілих чотири десятих мільйони гривень, пробачте, гривень. Все ж таки не доларів, гривень. Е, уже є інформація, що його виключили зі складу партії «Слуга народу», відсторонять від роботи у профільному комітеті, який займався фортифікаціями і, е, значить, дронами, наскільки я пам'ятаю. Ну і от так виглядає, що як в старому ще там пострадянському, але українському анекдоті, коли молодий інспектор прийшов служити тоді ще в поліцію, прослужив місяць, і йому кажуть, та йди до бухгалтерії, зарплату візьми. А він, а що тут і зарплата є? Я думав так, ну от пістолет дали і крутись як хочеш. А тут іще й зарплата є. У мене таке враження, що от і депутати, і, і різні чиновники, от що охороняєш, з того й маєш. Чим спеціалізуєшся у Верховній Раді, з того і е, наварювати намагаєшся. Ну, так це виглядає як дуже розповсюджена практика. Що ви про це думаєте?
Ну, насправді так, якщо взагалі оцінити ситуацію там останні навіть півтора року, ми бачимо е, велику кількість насправді підозр і зафіксованих антикорупційними органами фактів щодо саме хабарів, в тому числі народних депутатів. Мова йде про хабарі або певного роду відкати.
Останні справи, я нагадаю, це нардеп Одарченко, також від фракції «Слуг народу», пан Лабазюк, які попались від вже політичної групи «За майбутнє», які попалися на тому, що, власне, пропонували хабарі вже за колишньому міністру інфраструктури та голові агентства з відновлення для отримання там певних контрактів і переваг, пов'язаних з ними компаній. До того також була нардепка Марченко, нагадаю, яка допомагала, власне, перетинати за гроші кордон не зовсім законно чоловікам. Тому дійсно дуже багато таких прикладів, попри те, що нардепів час від часу вдається ловити, подібні практики не припиняються, на превеликий жаль. Навпаки, ми бачимо все нові і нові приклади. І, власне, ну, для мене це свідчення того, що поки що українські представники українського парламенту, не хочу, звісно, мова йде далеко не про всіх. На щастя, ми маємо в парламенті абсолютно там принципових людей, але, знову ж таки, тенденції говорять про те, що більшість все-таки є люди, які приходять в наш парламент не для того, щоб змінювати законодавство, не для того, щоб, власне, проводити якісь реформи і рухати нашу країну до Європейського Союзу, а от займаються подібними речами, кришують певні схеми або в регіонах, або там на всеукраїнському рівні, або взагалі заробляють от якимись такими дрібними корупційними е, штуками. І, ну, це дуже-дуже насправді печально.
Слухайте, ну можете, якщо подивитися на ці всі випадки, може скластися враження, що е, оця вся антикорупційна система органів і Національне антикорупційне бюро, і Спеціальна антикорупційна прокуратура, і Вищий антикорупційний суд, і там, ну, і, до речі, ще доберемося до Бюро економічної безпеки. От принаймні ці три структури, які я щойно перерахував, уже створювалися, уже створювалися за підтримки міжнародних наших партнерів. Уже стільки списів було зламано, поки цю систему запускали, і воно якось е, не дуже запускається. Можливо, е, ну, це система крива, пробачте за запитання, чи настільки багато е, винахідливості у людей, які працюють в галузі корупції, пробачте за таке, за такий термін, що ну просто її так багато, що система не могла впоратися. До чого ви більше схиляєтесь?
Дивіться, давайте чесно, об'єктивно, депутатів все-таки ловлять, так? Тобто і в великій мірі дуже часто мова йде все-таки про депутатів з провладної фракції «Слуга народу». Тобто це говорить про те, що попри всі недоліки, а питань, особливо зараз, до антикорупційних органів, особливо до НАБУ, є багато, але подібні справи все-таки свідчать про те, що так чи інакше система працює. І я нагадаю, відмінність велика цих е, проваджень і цих справ саме в тому, що вони там не зливаються на якомусь рівні, не закриваються після підозри, вони далі йдуть в суд і розглядаються в суді по суті. Тобто, якщо а ми згадаємо, наприклад, того ж нардепа Одарченка і Лабазюка, про яких я вказала, яких затримували лише осінню минулого року, то зараз обидві ці справи вже фактично слухаються судом. Тобто вони були скеровані в суд, і вже суд розглядає їхні справи. Це означає, що вони там в найближчий рік, я думаю, можливо, навіть швидше, до кінця цього року зможуть отримати вироки, тому що там, ну, невеликі по обсягу справи і насправді особливо швидко можуть бути розглянуті. Але по-чесному, об'єктивно, в роботі антикорупційних органів також є великі проблеми, і особливо я хочу сказати про виклик останній, коли було фактично викрито, що з боку Національного антикорупційного бюро відбуваються такі системні зливи інформації. До цього може бути причетний перший заступник директора Гізо Углава. Якраз також вчора відбулося засідання антикорупційного комітету з цього приводу. Тому е, на сьогоднішній день можна сказати, що антикорупційна система переживає і органи певну кризу в своїй роботі. Але ну я принаймні рада, що е, ця криза не блокує роботу, вони продовжують працювати. І от кейс з нардепом Задорожнім – це приклад, власне, того якраз, що е, ще не все так погано, і ми, власне, на сьогоднішній день маємо шанс е, поремонтувати і рухатися далі з подібного роду справами і справами навіть вищого рівня.
Дивіться, ви вже згадали про цей кейс зливу інформації, можливого зливу інформації від керівництва Національного антикорупційного бюро України фігурантам справи. Було про це кілька цікавих журналістських розслідувань, які вже показували, що так, були зливи, так, у цих людей була певна інформація. Ви вже назвали прізвище Гізо Углави. І от напередодні мало відбутися виїзне засідання комітету з питань антикорупційної політики. Виїзне, тому що саме в приміщенні НАБУ керівник НАБУ Семен Кривонос е, значить, сказав, що недоцільно і неможливо допустити до участі туди журналістів, але, наскільки я розумію, хоч з журналістами, хоч без журналістів засідання мало би відбутися. Чи є у вас якісь підсумки, про що говорили, чи, чи нормально звітує керівник НАБУ перед депутатами профільного комітету?
А так, дійсно, засідання вчора відбулося. Е, насправді, журналістів воно навіть транслювалося. Все-таки депутати вирішили, і голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна проводила власну трансляцію цього засідання, тобто можна було почути і зрозуміти, що там відбувається. Журналістів, на превеликий жаль, туди дійсно не пустили, але журналісти приїхали після комітету і брали коментарі, в тому числі в голови комітету. Що відбувалося на засіданні? На засіданні поки що стало зрозуміло, що результатів, власне, з якихось розслідувань службових і кримінального провадження за цими фактами поки немає, але тим не менше ми почули, директор НАБУ обіцяє, що в найближчі тижні завершиться щонайменше одне службове розслідування за цими фактами, і за його результатами, власне, будуть прийматися вже певні рішення дисциплінарною комісією і, власне, директором. Про що йде мова? Власне, НАБУ проводить досудове розслідування, тобто кримінальну справу розслідує щодо зливів, і проводить службове розслідування, тобто це розслідування, за результатами яких можна буде звільнити фігурантів, і вони стосуються, в першу чергу, втручання в це досудове розслідування, і воно проводиться за нашою скаргою Центру протидії корупції. Власне, нам стало відомо, що коли взагалі з'явилося це кримінальне провадження, то перший заступник директора вживав раз, ряд таких заходів з метою там з'ясувати, в чому суть розслідування, з метою викликав до себе співробітників бюро, а, власне, для з'ясування деталей, при цьому в тих співробітників, які розслідують це провадження. Також нам стало відомо, що там в ході нарад з менеджментом бюро а, перший заступник, на, по-перше, повідомив, що він знає про розслідування і намагався пояснити детективам, що він нібито ні до чого не причетний і ні в чому не винний. Ну, це щонайменше там такі грубі порушення правил етики, так? Тому ми впевнені, що е, сподіваємося, що НАБУ належно оцінить ці факти і, власне, сам факт уже втручання в розслідування з боку першого заступника, про що він свідчить? Що він, власне, йому є що приховувати і що він, е, як мінімум, там взагалі порушив там етичні стандарти і принципи, за якими має працювати бюро, так? Також виявилося, що в НАБУ, і це було, в принципі, раніше відомо, що в НАБУ є службове розслідування з приводу тиску на викривачів. Хто такі викривачі? Я нагадаю, це детективи, які, власне, виявили можливі факти зливу, в тому числі Углавою, і повідомили про це директора НАБУ. І, власне, врешті-решт, через там певний час, коли це розслідування тривало, вони, хтось з них звернувся про те, що здійснюється певний тиск на них, і зараз внутрішній контроль НАБУ також розслідує ці факти.
Що також стало відомо? Стало відомо і, очевидно, зрозуміло, що ті факти, які оприлюднили журналісти, вони зовсім не поодинокі. Зокрема, керівник САП на засіданні комітету е, вказав, що є значно більше фактів, які розслідуються в кримінальному провадженні, крім тих, які, наприклад, були оприлюднені журналістами Бігус.Інфо. А, тобто ми розуміємо, що проблема може бути набагато там системнішою, враховуючи тим більше посаду і рівень впливу першого заступника а, директора. Ну і, власне, також була озвучена е, важлива інформація, тому що минулого тижня, наприкінці тижня, пан Углава, як ми знаємо, оприлюднив результати поліграфу, який він проходив за власною ініціативою. Тобто він знайшов сам поліграфолога, пройшов поліграф і е, повідомив, що за результатами цього поліграфу він буцімто не причетний до зливів. Ми одразу звернули увагу на те, що, власне, в цьому поліграфі, по-перше, дуже дивно, що Углава проходив не офіційний поліграф в НАБУ в своїй інституції, а сам знайшов поліграфолога і проходив з ним поліграф. Ми звернули увагу також, що питання в цьому поліграфі формувалося, ну, очевидно, з такою метою, аби, власне, не можна було так, аби відмазати, а не аби, власне, підтвердити чи спростувати якісь факти.
Людину відмазати.
І от вчора на засіданні комітету директор НАБУ сказав, що ми пропонували першому заступнику пройти поліграф в НАБУ, але там станом на вчора він не з'явився для проходження поліграфу в НАБУ, натомість там прислав свій поліграф. Углава, в свою чергу, також вчора ввечері каже, мене не запрошували на поліграф в НАБУ, і тут е, дійсно вже зрозуміло, що є такий певного роду конфлікт серйозний, так, оскільки він е, заперечує і, очевидно, хоче брати до уваги лише висновки власного поліграфолога. Для мене там в підсумку це все ясне, ну, очевидне свідчення того, що він намагається там всіляко уникнути, е, виправдати себе, причому в такий дуже дивний спосіб, тому що окрім цього власного поліграфу за його ініціативою, мене дуже здивувало, що от там в численних анонімних телеграм-каналах, на якихось а, таких ЗМІ, які а, там не є офіційними, публічними, або а, було дуже багато інформації, якихось таких конспірологічних теорій, які виправдовували Углаву, тобто було свідчення того, що явно відбувається якась така а, кампанія, скажімо так, з спроб його виправдати в цій ситуації. Все це відбувається там на фоні а, службових і досудових розслідувань у цій справі. Тому наразі е, дуже важливо, аби НАБУ все-таки максимально швидко та ефективно завершило ці службові розслідування. І зрозуміло, що після всіх цих історій і фактів Углава не може залишатися на своїй посаді, е, тому що Кожен день, власне, збереження і залишення його на своїй посаді в НАБУ підриває довіру до бюро. Так, в той момент, коли е, люди НАБУ бере, о, власне, ловить і притягує до відповідальності людей дуже високого рівня, часто, звісно, не можна довіряти, е, коли в стінах бюро працює людина, перший заступник, який, власне, підозрювався в таких численних скандалах, намагався втручатися в це розслідування, намагався тиснути на, на викривачів і так далі. Тому а,
Ну, тут ще окрема історія, про яку я пам'ятаю, що в НАБУ навіть відкрили якесь провадження не проти тих, хто зливав інформацію, хто міг зливати інформацію фігурантам кримінальних проваджень, а проти тих, хто, зрештою, злив інформацію журналістам про те, що ця інформація зливалася. От тут кого карати, і НАБУ, керівництво НАБУ, наскільки я розумію, першими вирішило знайти і покарати тих, хто журналістам дав інформацію, а не тим, хто працював на фігурантів. Ми не знаємо, безкоштовно чи коштовно, цього мені невідомо. От що ви про це думаєте?
а, саме так, була дійсно така інформація, е, і мова йшла про, власне, дійсно саме кримінальне провадження щодо розголошення даних журналістам. Мова йде про розслідування Михайла Ткача, який дійшов висновку у своєму розслідуванні про те, що, власне, в одній з кримінальних проваджень щодо чинного керівника «Нафтогазу» там і колишнього міністра пана Чернишова, НАБУ отримало дозвіл від суду на обшук, але цей обшук так і не провело. І, власне, за версією Михайла, якому підтвердило кілька джерел в самому НАБУ, я так розумію, і САП, що, власне, цей обшук не відбувся в тому числі за вказівкою директора НАБУ. Тому і після того розпочалось кримінальне провадження якраз щодо того, аби виявити, хто ж розпов-, міг розповісти і бути такими джерелами, власне, цього розслідування. Це е, дійсно негативна дуже історія. Чому? Тому що е, тут є принципова різниця, коли справу, інформацію зливаєш там фігурантам справи, і коли ти змушений звертатися, викривати журналістам певну інформацію просто через те, що певні процедури всередині органу не працюють.
Твоє керівництво валить дуже важливі справи. По суті, так же ж воно і виглядає. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку була заступниця виконавчого директору Центру протидії корупції Олена Щербан.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.